Десятки тисяч будинків в Україні зазнали пошкоджень, а деякі з них повністю зруйновані, їх неможливо відновити. І зобов'язання щодо виплати компенсації за руйнування взяла на себе держава. В уряді вже розроблена відповідна програма, якою можна скористатись, аби отримати кошти на ремонт або придбання нового житла. Для цього людям потрібно через додаток «Дія» повідомити, які є пошкодження. Після цього спеціальні комісії розглядають подання та підтверджують всі наявні пошкодження житлових будинків. Потім за формулою, яка закладена в додаток «Дія», вже відбувається автоматичний розрахунок і кошти виплачуються державою на спеціальну банківську картку.
Регіони активно створюють комісії та розглядають заяви від власників пошкоджених об'єктів нерухомості. Тому сьогодні допрацьовуємо деталі, аби програма діяла максимально ефективно та зрозуміло для наших громадян. Зокрема, тепер заявку для отримання коштів на ремонтні роботи зможуть подати і ті, у кого немає Дії або смартфона. Потрібно звернутися в ЦНАП або до органу соцзахисту у своїй громаді, і там допоможуть заповнити заявку.
Також в українців є можливість у разі чого оскаржити діяльність комісій, що розглядають заяви власників.
Ми деталізуємо питання щодо оскарження дій чи бездіяльності комісій, які, власне, займаються обстеженням пошкодженого майна. Також для консультацій по програмі «єВідновлення» можна буде звернутися на урядову гарячу лінію за номером п'ятнадцять сорок п'ять.
На ремонтні роботи для відновлення житла передбачається допомога до двохсот тисяч гривень, наголошує Денис Шмигаль. А другий етап державної програми «єВідновлення» передбачає виплату компенсації за зруйноване житло українців. Тут, кажуть в уряді, сума виплат залежатиме від кожного індивідуального випадку.
На що можна буде витратити кошти? По-перше, на будівництво будинку. У такому випадку виплата грошових коштів відбуватиметься безпосередньо на рахунок. По-друге, на придбання квартири, іншого житлового приміщення з використанням житлового сертифікату. Розмір компенсації буде розраховуватись комісією за спеціальною формулою, яка враховуватиме регіон розташування знищеного об'єкта, рік забудови, площу об'єкта тощо.
В уряді зазначають, весь процес від моменту подачі заявки та її опрацювання має тривати близько місяця.
Передбачаємо також принцип, що розмір компенсації встановлюватиметься на рівні не нижче вартості спорудження житла відповідної площі згідно з його місцезнаходженням.
Гроші на відшкодування виділятимуть із Державного фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Цей фонд, розповідають в уряді, має кілька джерел надходження: арештоване санкційне майно Росії, прибутки Нацбанку та допомога міжнародних партнерів.
Близько шістдесяти двох мільярдів гривень уже зібрано урядом у фонді ліквідації наслідків збройної агресії. Цих коштів вистачить для першого етапу виплат, як допомоги на ремонти, так і видачі житлових сертифікатів. Адже за оцінками Світового банку на першочергове відновлення майна Україні потрібно один кома дев'ять мільярди доларів.
Далі працюємо з нашими міжнародними партнерами, аби мобілізувати всю необхідну суму. Будемо робити все, щоб кожен українець, хто втратив власну домівку, отримав компенсацію якнайшвидше.
Марія Соловйова та Андрій Паколов. Новини Харків.